Для вас і слідом за ТСН, тепер за Святославом Хромчуком, тепер і ми робимо спробу вийти на прямий зв'язок з речником Міністерства закордонних справ Георгієм Тихим. Пане Георгію, чи зараз ви нас чуєте і бачите?
Марічко, я вас чую, не бачу, правда, і сподіваюся, що ви мене чуєте зараз нормально і бачите.
Ми вас чуємо і бачите. Дуже дякуємо, що долучаєтесь. Отже, раптовий, несподіваний, але водночас і очікуваний візит міністра закордонних справ пана Андрія Сибіги до Сирії. Наша країна одразу після повалення тамтешньому режиму заявила, що готова з новою владою встановлювати зв'язки. Отже, розкажіть, як стався цей візит настільки швидко після того, які події відбулися у Сирії?
Дійсно, Марічко, президент Зеленський одразу, як тільки був повалений режим Асада в Сирії, доручив Міністерству закордонних справ встановити контакти з новою сирійською адміністрацією. Достатньо швидко міністр Сибіга такі контакти знайшов, встановив цей контакт з, власне, новим сирійським міністром закордонних справ, зв'язалися. Ну, і якийсь час займала, звісно, що підготовка цієї подорожі. Це такий класичний. І сьогодні відбулася, ну, історична подія без перебільшення, тому що була українська делегація високого рівня міністерського в Дамаску. Ще місяць-два місяці тому це було дуже складно уявити під час режиму Башара Асада, але цей режим пав, і тепер українська делегація на чолі з міністром Андрієм Сибігою стала першою європейською міністерською делегацією, яка відвідала Дамаск. Ну, мета, президент поставив дуже чітку задачу просуватися до відновлення дипломатичних відносин, налагодження двосторонньої співпраці, ну і, власне, допомоги сирійцям. Це жест солідарності з боку України з сирійським народом, з сирійцями, які зараз переживають складні часи після десятиліть диктатури, такого режиму, відновлювати країну, яка в дуже складній ситуації, Україна тут приходить на допомогу.
Пане Георгію, а можете привідкрити завісу цієї таємничості? Про що все ж таки говорили? От все, що ви можете сказати, і як відреагувала сирійська сторона на візит?
Сирійська сторона відреагувала дуже позитивно на візит. В делегації, крім міністра Андрія Сибіги, очолював делегацію, був також міністр аграрної політики і продовольства Віталій Коваль і спецпредставник з Близького Сходу та Африки Максим Субх. Це, в принципі, такий рівень делегації вказує на те, що розмова була серйозна, стосувалася в тому числі і питань взаємодії в аграрній політиці. Ви знаєте, що Україна на доручення президента Зеленського вже виділила 500 тонн борошна сирійцям. Завтра, власне, очікуємо, що цей вантаж вже прибуде в Сирію в рамках програми «Зерно з України», і будуть далі ще поставки. Тобто це не остання поставка. Звісно, що вона сприймається дуже позитивно. Це топ-новина і в Сирії, і в регіоні, те, що Україна, навіть будучи сама у війні, допомагає іншим і безоплатно надає таке необхідне для людей зерно. Ну, крім того, значить, сьогодні провели переговори і з лідером сирійської адміністрації Аш-Шара, і з міністром закордонних справ, і був присутній прем'єр цієї сирійської адміністрації. Дуже детальні, глибокі переговори. Міністр від імені президента українського народу привітав лідерів сирійської адміністрації з перемогою сирійської революції. Це дійсно визначна історична подія. Вони висловили підтримку українського народу, слідкують за подіями в Україні, співчувають, співпереживають, солідарні з нами, підтримують Україну. Ну, ми, власне, говорили про те, що якщо буде взаємна підтримка територіальної цілісності, суверенітету, тобто якщо нова адміністрація відійде від політики режиму Асада, який, як ви знаєте, визнав незаконну окупацію частини української землі, після цього ми Україну розірвали дипломатичні відносини. Якщо нова адміністрація, схоже, що вони змінюють цей курс, буде визнавати територіальну цілісність України, то, власне, це прокладе шлях до відновлення повноцінних дипломатичних відносин.
Пане Георгію, на завершення коротке запитання.
Над цим ми працюємо, так.
Ми розуміємо, що окрім того, що ми сирійцям хочемо допомогти, людям, які роками страждали від диктатора, у нас є ще один така спільна точка дотику – це інший диктатор, російський Путін, який дошкуляє Україні, який допомагав тамтешньому диктатору утримувати режим. Де ви бачите от взаємодію зараз Сирії і України з точки зору опору Путіну?
Значить, сьогодні окремою темою переговорів були російські і іранські режими, які є спільним, по суті, ворогом і для сирійців, і для українців. І точно так само іранські шахеди летять по українських містах, атакують нас, і це спільний ворог. Про це сьогодні говорили. Тобто Україна зараз багато в чому займає дуже важливе нове місце на Близькому Сході через це зміцнення зв'язків з сирійською адміністрацією. Можна сказати, що витісняє Росію там, де вона була, тому що, ви знаєте, ця країна була під тотальним контролем Москви. А сьогодні ми можемо говорити про те, що зростає тут роль України. Це дуже важливо. І йдеться про взаємовигідну співпрацю. Тобто не лише про те, що Україна, звісно, це такий перший крок солідарності. Ми надаємо борошно, показуємо, що ми готові допомагати, але, звісно, що йдеться про взаємовигідну співпрацю цілій низці секторів. Там Андрій Сибіга сьогодні сказав, що Україна буде готова приймати сирійських студентів, тобто освітня співпраця. Безпекова співпраця теж, до речі, можливо. Сільське господарство не лише надання борошна, а обмін технологіями. Ми там готові поділитися експертизою у розслідуванні воєнних злочинів, що зараз теж величезна постає задача перед сирійською адміністрацією, це розслідувати численні тортури і злочини, які цей режим вчиняв. Україна і тут теж має досвід. Тобто ми маємо величезний досвід, переваги, які ми готові ділитися і розвивати ці відносини, цю співпрацю.
Пане Георгію, дуже вам дякуємо. Георгій Тихий з перших вуст про візит міністра закордонних справ Андрія Сибіги до Сирії. Георгій Тихий, речник Міністерства закордонних справ, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.